Доброго дня, я боєць одного з розвідувальних підрозділів Збройних сил України. В даному відео хочу зробити короткий опис, презентацію одного з енергетичних пристроїв, який попав в наш підрозділ від одеської компанії EMGo Technology. Власне, ми його випробовуємо в умовах, наближених до реальних бойових, і маємо наразі чим поділитися. В даному випадку ми говоримо про 1 кВт мобільну підстанцію, яка йде під брендом LiEB, але є повністю вітчизняною розробкою, вітчизняним продуктом. Наразі хлопці надали нам даний продукт для випробувань в нашому підрозділі. Що він являє собою? Це мобільна підстанція або, скажімо, підстанція, яка дає живлення на декілька типів напруги 12 вольт, 5 вольт і 220 вольт. І має хороший запас енергії як для певних дій військового підрозділу. Що мається на увазі? Ми маємо літій-ферумфосфатну батарею ємністю 1 кВт, яка має дуже хороші показники по сроку життя, безпеці використання, поводженню батареї в різних температурних режимах, наприклад, великий холод або велика спека. Також даний тип батареї не є вибухонебезпечним, відповідно, ми знаходимося на війні, і у випадку різних ексцесів, там, пов'язаних з попаданнями, прильотами і так далі, дана батарея не вибухне, ну, що є, мабуть, що таки додатковим бонусом до її безпеки. Далі, також в пристрій входить перетворювач, який дає вихід 220, достатньо потужний, до 1 кВт 200 Вт в короткому піку і впевнений кіловат в довгому піку. Що дає ця опція? Наразі у військових умовах, в походних умовах мова може йти про використання Starlink, наприклад, такого юніту, що забезпечує супутниковий зв'язок для цілого підрозділу на протязі доби, що дуже важливо в умовах реального часу, коли війна ведеться, скажімо, з застосуванням різноманітних електронних засобів, це є більш ніж важливо. Тобто це доба роботи Starlink, а це означає, що в даному випадку не є необхідним, наприклад, генератор, який зазвичай сьогодні підрозділи беруть з собою в райони виконання бойових завдань. Генератор – це тепло, це тепловізори, відповідно, це достатньо високий рівень децибел і це, власне, вихлоп або дим. Оці три фактори роблять використання генератора достатньо небезпечним. В даному випадку ми маємо повну тишу, відсутність нагрівів, відсутність якихось ще факторів, які демаскують нас. Ось, власне, функціонал пристрою, він розташований на передній панелі. Ми маємо Індикатор зарядженості батареї. І маємо дві панелі. Це панель умовно 220 вольт, яка включається і виключається, що забезпечує вихід звичайної мережі 220 вольт. І тут же розташований вхід від мережі 220 вольт, який дає можливість заряджати пристрій за 2,5-3 години до повного баку, умовно кажучи. Також ми маємо тут два виходи USB для зарядки мобільних пристроїв, павербанків, для зарядки, в тому числі дуже важливих в цій війні дронів. От такий же вихід ми маємо на задній панелі. І маємо два виходи на 12 вольт. Військові знають, що є завдання специфічні під 12 вольт, це і ті ж рації, і багато інших приладів. Також ці виходи дозволяють, наприклад, зарядити акумулятор звичайного автомобіля або ж прикурити його в разі, якщо ви, наприклад, зупинилися. Відповідно, описаний нижче функціонал дає можливість, наприклад, зарядити повністю 15-20 батарей дрону Mavic 3. Далі, наприклад, зарядити великий блок тих же рацій, там 15-17 блоків може бути заряджено. Крім того, забезпечити добу безперебойної роботи супутникового зв'язку через Starlink. Далі забезпечити зарядження всіх мобільних пристроїв, тепловізорів, приладів ночного бачення. Зараз використовується багато прицілів, які вимагають також підзарядки. У вигляді оцього приладу ми маємо по великому рахунку невеличку, як для свого функціоналу, мобільну підстанцію, яка в принципі може забезпечувати потреби невеличкого підрозділу до 10 людей на протязі 2-3 днів, забезпечувати їх енергетичну автономію. Ще один достатньо важливий аспект використання даного пристрою полягає в тому, що окрім забезпечення бійців засобами зв'язку, комунікацій, передачі даних, стеження за веденням бою, також маємо ще один контекст, це власне комфорт, особистий комфорт підрозділу бійців, якщо вони знаходяться, наприклад, десь в походних умовах, там ночують в полі або в якихось тимчасових, скажімо, місцях, де вони там обладнали собі бліндажі, окопи і так далі. Або, скажімо, якщо мова йде про спостережний пост, де необхідно перебувати декілька днів. Даний пристрій повністю забезпечить, окрім необхідних приладів, також комфортом, таким як, наприклад, можливість швидко і без ризику бути демаскованим розігріти якусь кількість води. Або, наприклад, розігріти той же сухий пайок, або підключити певні спеціальні зігріваючі прилади, такі як електроковдра, або зараз вже дуже популярні устілки, або шкарпетки з підігрівом, костюми з підігрівами, спальники з підігрівами. Тобто по наших розрахунках і випробуваннях, наприклад, підрозділ 4 бійців може 2 доби за рахунок наявності цього пристрою зігріватися і мати теплу їжу і тепле для того, щоб пити, наприклад, чай, кава або інші напої. Також останнім моментом зверну увагу на те, власне, яким чином, з яких матеріалів девайс вироблений. Тобто ми маємо достатньо міцний алюмінієвий корпус, який анодований, захищений від різного типу уражень, типу корозії і так далі. Йому абсолютно не страшні удари, не страшні царапини і таке решта. Крім того, він має рівень захисту IP54, тобто він абсолютно придатний для походних умов. Так, з ним не можна пірнати, наприклад, в озеро, але він спокійно витримує зливи, дощі, попадання в калюжі і таке решта. І витримує походний рівень пилу без порушення його функціоналу. Відповідно, даний пристрій на сьогодні ми маємо досвід використання декількох типів пристроїв, в тому числі і достатньо дорогих імпортних. Маємо сказати, що по функціоналу та своєму конструктиву він найбільшим чином задовольняє потребам нас як військових.